Всіх вітаю! З вами Марія і наше з вами приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра. Давайте побачимо, до чого вам готуватись в особистому житті. Угу. До розмови, до прийняття рішення, до а, спів... хочеться сказати, співбесіди, у когось може і так воно буде, але для когось це просто як обговорення теми почуттів. Більш за все про це мова йде. І знаєте, чи ви будете захищатись в якійсь ситуації, чи людина перед вами буде захищатись, ну, в якійсь ситуації. А, наполеглива людина, наполегливо буде захищати свої погляди, перш за все, свої рішення і свій вибір. Або це будете ви так себе почувати та вести. Ну, ви різні, і у вас по-різному це може бути. Любовна сфера, сфера кохання. Давайте ось так. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Знов ж таки, цей самий лицар кубків і об'єднання з людиною. Об'єднання, знаєте, не таке, що однобічні ну, спілкування, відносини. А тут, <laughs> Аліса, ну, будь ласка, не закривай екран. Ой, вибачте, Алісонька, сонечко, давай десь сідай вже. А тут е, відносини ти мені, я тобі. Відносини, в яких люди між собою домовляються, чують один, один одного, допомагають один одному. Тут взагалі-то непогано. І е, бажання бути поряд, бажання м, бачити один одного. Аліса, ну, або хвоста підпалиш, або ще щось зробиш собі. От правильно, пішла на свій прохолодний килимок. Так, коли вже ця спека закінчиться, а? Так, давайте дивитись сферу роботи. Робота. До чого вам готуватись в сфері роботи?
Багато роз, розмов, але такі, що, знаєте, спілкування нібито таке легке, веселе, з гумором, зі сміхом, але насправді серйозні теми будуть обговорюватись вами. І теми, в яких, от, знаєте, у вас є своя думка, у людини є своя думка, вони то будуть збігатись між собою, але ви будете проти когось <laughs> дружити. І ви як ще більш об'єднаєтесь, бо якась конкретна ситуація покаже однакові думки, однакове відчуття ситуації, емоції однакові. Ну, це просто, от, знаєте, проти когось. Не один з одним, а ви будете знати, що ота людина нам не подобається, і ми разом ми сила, і ми подолаємо ту людину. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Угу. Так. У нас тут королева кубків показана, і знаєте, людина, яка буде дуже відчувати в цей день з одного боку, як маніпуляції над собою, як можливість або бажання когось, більш за все, як зі співробітників, або якщо ви разом з кимсь будете робити якусь спільну справу, будь-де. Ви можете там і вдома з кимсь над чимсь працювати спільно, і ви будете розуміти, що людина маніпулює вами, якусь свою думку, просто, от, знаєте, як вкручує вам у мозок. Або це на роботі зі співробітницею. І, знаєте, насправді ви будете керувати. От як, як би там людина не вважала собі, ви повернете цю ситуацію в свій бік. Ви, ем, ну, знаєте, як я знаю всі тонкощі, я знаю, де і як, там, може щось замовчати, може щось навпаки сказати, що треба. Ви будете просто відчувати людину і відчувати, в який момент як далі керувати процесом. Тож приймайте цю ситуацію саме так і будьте просто от в цій ситуації людиною, яка Не витрачає зайвих емоцій, не витрачає своєї енергії, а просто м'яко повертає в свій бік все, що треба. Від чого відмовитись в цей день? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись в цей день, а там як ви самі будете вирішувати. Так, дивіться. Угу. Угу. Дивіться, є ситуація, яка вас лякає. От просто от лякає, бо чому? Тому що ви не знаєте всієї правди. Вона поки що від вас закрита. Чому закрита? Бо поки що не час вам все знати. Ем, якась ситуація може ще не сформована бути десь там для вас на тонкому плані. Але що ви тут дійсно можете робити, це, знаєте, прибрати зі своїх думок страхи. Бо ви можете притягти ці страхи в ваше життя. Вам, повірте, вам воно не треба. Повертайте, керуйте своїми думками. Повертайте свої думки більше в русло, що я впевнений або я впевнена, що все буде добре, і продумайте, як саме вам треба. Не просто там все буде добре і все, і просто там намагаєтесь не думати про ситуацію, а все буде добре, яким саме чином. І продумали, просто покроково продумали, як, наприклад, в якій одежині ви будете в той самий момент, коли стане все добре. Як ви будете взагалі виглядати, яка у вас буде зачіска, куди ви будете прямувати, чи навпаки, звідки ви будете повертатись, чи може ви десь сидите, там щось ви робите, чи там каву п'єте, чай п'єте, може готуєте їжу. Просто от, роз, скажімо, розмалюйте собі цю ситуацію, ніби вона вже з вами відбувається. І відмовтесь від страхів, від такого ж залякування. Знаєте, от, божечки, як воно буде все складно. Ні, не буде. Ви можете це змінювати, бо інакше б нам цього не показали. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Угу. Ух ти, як воно тут у вас. Так, ну дивіться, ем, почуттів. Тут є лицар кубків, який буде до вас зі своїми почуттями, емоціями, е, якось, ну, мати розмову, або там напише вам, е, зателефонує вам, е, але Насправді людина щось, знаєте, от тут не так, що він, він, вона, для кого як людина, будемо казати, бо це і для жінок, і для чоловіків підходить. Людина якось засмучена. От знаєте, коли людина або, наприклад, розуміє, знає, що не дуже вам подобається, що, наприклад, те, що вам скаже, ви не приймете, або ви взагалі не сприймаєте, ну, наприклад, там, ну, якісь емоції, почуття цієї людини. Ситуація, яка, от, знаєте, коли я не можу більше це в собі тримати. Я хочу знати, на що я можу розраховувати, чи є в мене шанс. Коли людина хоче змін і, знаєте, як я не можу більше мучитись, я не можу е, чекати чогось невідомо чого, ну, сам собі чи сама собі вигадувати, як воно буде. Я хочу знати м, точно, на що можу розраховувати. Цього не оминути. Це ситуація, ну, яка просто відбудеться і все. Для когось з вас це розмова, наприклад, з дитиною про те, що, ну, з вашою дитиною, про те, що є внутрішні почуття до когось, але нема впевненості, що вони взаємні. Ну, от з кимсь буде розмова. Так, і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Королева кубків, король кубків. Це, це просто пара. І на дні колоди ще й туз кубків. І знаєте, люди, які, у яких є почуття один до одного, люди, які цінують один одного, але більш за все зараз зосереджені на якійсь певній роботі. Коли почуття, вони нікуди не дінуться, вони будуть важливіші потім. А зараз треба опрацювати якусь певну ситуацію. І оце буде важливим саме в цей день. Знаєте, коли ретельно щось буде розглядатись і майстерно щось буде сприйматись, і розмова, розмова, в якій насправді Те, що, те, в чому є прагнення, от щось збільшити, щось, ну, скажімо, розвинути, в цей день воно не буде мати, ну, такого продовження. Воно буде опрацьовуватись, але десь затримка в цей день буде. Тож не лякайтесь, просто робіть те, що ви там собі задумали, працюйте, а далі воно буде трошки змінюватись, але не в цей день, але і нічого. Погано, такого, щоб поганого не показали. Просто от день ретельної праці. Все, на цьому. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, настрою і будьте захищені, будьте в безпеці, і хай у вас взагалі все буде добре. Побачимось. Всім пока.